Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч була для багатьох з нас. Ворог атакував наші цивільні міста. В столиці, ми знаємо, досі продовжується, станом на цю хвилину, як триває цей запис, продовжується розбір завалів. Відомо про 5 загиблих. Мої щирі співчуття всім тим, хто втратив цієї ночі своїх близьких та рідних. Про це більш детальніше щодо масованої атаки будемо говорити вже безпосередньо з військовими аналітиками, а поки що хочу сконцентрувати вашу увагу на подіях в Близькому Сході, адже від учора глава МЗС Ірану перебуває з візитом у Москві. Очікується, що він сьогодні зустрінеться з Путіним. І отут давайте, власне, спробуємо разом з нашим спікером розібратися, чи варто говорити про велику війну на Близькому Сході. Лідер Сполучених Штатів, який постійно, пам'ятаємо, в передвиборчому процесі говорив про те, що не хоче, не має наміру Америку втягувати у велику війну, якраз фактично самостійно зробив крок назустріч до цього. Що варто чекати в найближчій перспективі? Про все це не тільки будемо говорити з президентом Української асоціації офіцерів резерву і ветеранів, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО Володимир Джиджора. Пане Володимире, я вас вітаю.
Дякую за запрошення. Доброго ранку.
Добрий ранок, дякую, що прийняли це запрошення. Я нагадаю нашим глядачам, що ядерні об'єкти Ірану у кількох містах повністю та безповоротно зруйновані після ударів США. Це, власне, пряма цитата Дональда Трампа. А от за даними американського телеканалу CBS, США зв'язалася з Іраном перед атакою, підкресливши обмежений характер ударів і запевнивши, що мета операції не пов'язана зі зміною режиму в Тегерані. Трамп заявив, що якщо Іран не зупиниться, його чекає ще більше трагедій. Ну і, власне, це вперше з 1979 року, коли США нанесли масований удар по Ірану. Як ви, от, власне, пане Володимире, оцінюєте таку тактичну, скажімо, доцільність удару США по ядерних об'єктах Ірану? Це що? Це демонстрація військової сили чи все-таки політична така стратегія?
Тут збігається величезна кількість чинників, які вплинули, власне кажучи, на всю ситуацію і призвели до такого результату. Це і, власне кажучи, почнемо з самої політики Ірану, яка зартикульована чітко і однозначно. Одною головною метою зовнішньополітичної Ірану є знищення держави Ізраїль, або, як вони кажуть, сионістського режиму. Це перше. Друге, те, що так вони реально, дійсно, Іран протягом всього часу існування після заснування так званої Ісламської республіки, вони цю політику почали реалізовувати і продовжують реалізовувати. Друге. Третє – це нова адміністрація у Вашингтоні з президентом Трампа, який надзвичайно, як особистість якого, я б навіть так сказав, надзвичайно впливає на переформатування зовнішньої політики саме Сполучених Штатів, оскільки згідно з Конституцією США саме президент визначає зовнішню політику, не законодавці, як, наприклад, в Україні, парламентсько-президентській республіці, а саме президент, він і визначає зовнішню політику, він і її реалізовує і дає доручення на її реалізацію. Ну і врешті-решт, це, власне кажучи, сам Ізраїль, і тут я стоячи аплодую неперевершеній ізраїльській дипломатії, багаторівневій, багатошаровій, багатонапрямковій, які змогли переконати нинішню адміністрацію США, особисто Трампа, його найближче оточення, в тому, що вони отримають, це моє припущення, яке все більше підтверджується, і Трамп особисто, і Сполучені Штати отримують, власне кажучи, те, за що вони борються.
Угу.
Що ж саме? Трампу потрібні перемоги. Він на вибори йшов, обіцяючи перемоги, обіцяючи зупинення конфліктів, воєн в усьому світі, починаючи з російсько-української війни. І нічого з того, що він обіцяв, йому не вдається. І тут йому практично Ізраїль бере, приносить, це не просто так, але Ізраїль йому показує: дивись, шановний пане президенте, ти будеш миротворцем, треба, ти зупиниш, по суті, третю світову ядерну, яка може бути ядерною війною, переросте, тому що Іран вже наблизився до створення ядерної зброї, а оскільки їх завдання нас знищити, вони будуть застосовувати цю зброю. І постійно накручуючи Трампа, я переконаний, що, але надзвичайно філігранно, дипломатично накручуючи, що це буде його перемога і він виявиться миротворцем, проте про наслідки для нього, те, що ви зараз задали, власне кажучи, для Трампа і для Сполучених Штатів, можемо ще далі поговорити. Ізраїль підвів його до того, що це крок політично, стратегічно правильний. Який крок? Залучення Сполучених Штатів, в принципі, це де юре, згідно з міжнародним правом, це входження Сполучених Штатів не у конфлікт Ірану з Ізраїля з Іраном. Це війна Сполучених Штатів проти Ізраїлю. Навіть без оголошення. Оця дія – це є реальною війною США проти Ірану. І це перше. Друге, я думаю, чому Трамп ще багато в чому сумнівався, не дивлячись на те, що він не дуже сильно довіряє своїй розвідувальній спільноті, але все ж таки він мав перепровірити цю інформацію. І я думаю, що іранці переконали його в чому? В тому, що завдання оцих ось ударів по саме місцях, де відбувалося збагачення
Урану?
урану як елемента ядерної зброї не викличе вторинних вибухів і навіть не викличе, що саме, чого він міг боятися, саме брудного ядерного вибуху, тому що це тоді була б не миротворчість, це, власне кажучи, був би ядерний вибух. І я також переконаний, що паралельно з цим Ізраїль, який має надзвичайно сильно розвинену в Ірані мережу агентів і спецслужб, вони доносили інформацію і, знову ж таки, по суті, накручували саме іранський режим про те, що удар буде завданий, ховайте кудись в інше місце, звідти забирайте оці ось, я дуже буду спрощено, але чи контейнери, чи ті валізки з кількома кілограмами збагаченого урану.
Угу.
Для чого? Після того, як Сполучені Штати завдадуть удару, не буде ядерного, навіть брудного ядерного вибуху. І Ізраїлю це все вдалося. Вдалося переконати Трампа, вдалося зробити так, що після тих ударів, як стверджують Сполучені Штати, там все знищено. Наразі ця інформація не верифікована, ми не бачимо ще фото, відео. Я сподівався, що під час прес-конференції вони будуть показані, бо я переконаний, що або з землі, з місця агенти в Ірані, або з безпілотників, або з космосу фотографії будуть зроблені. Все-таки колись вони будуть показані, а що ж там залишилося на місці цих ударів, наскільки вони були успішними.
Угу.
І от саме ця ситуація. Ну, те, що які наслідки, чи буде черговий імпічмент Трампу оголошений, можна не виключати. А які правові підстави для цього? А правова підстава в цьому дуже проста, зокрема, одна єдина. Цей удар повинен був погоджуватися, початок війни з Іраном, з Конгресом, що не було Трампом зроблено. Відповідно, він порушив національне законодавство і втягнув країну у війну. Чи вийде це протягти через процедуру імпічменту зараз його політичним супротивникам, подивимося.
Угу. Пане Володимире, а як зрозуміти, ну, от якщо дивитися в контексті українсько-російської війни, ну, тут Трампу пропонувалося значно не такі умови, не треба було наносити удари по російським сукупчам, просто ми просили озброєння необхідної кількості, нашої підтримки в подальшому. І в цьому контексті, в цьому треку Трамп, ну, я не знаю, нічим не ризикував, ні якимось імпічментом, мені здається, там багато хто підтримував би подальшу підтримку України, і все одно в цьому контексті Трамп рухається, скажімо так, не так сміливо, як це відбулося в контексті Ірану. Чому, хіба ж, ну, не знаю, ці умови, які ми пропонуємо, вони не значно м'якіші для президентства Трампа і не ставлять його під ризик?
Ви повністю праві, власне, саме тому що гіпертрофоване его Трампа, воно вимагає вау-ефекту і всесвітньої перемоги. І оцей вау-ефект Ізраїль запропонував. А що підтримувати Україну? Для того, щоб Україна продовжувала далі війну, Україна, продовжуючи далі війну, не переможе Росію сьогодні чи завтра. На це потрібен час, величезні зусилля, тривалі зусилля, великий внесок політичний, особистий внесок, в тому числі президента Трампа і його команди, політичний, військовий, військово-промисловий, економічний. А тут буквально раз-два і знищив найбільший потенціал, найбільшу загрозу екзистенційну для свого найбільшого союзника. Це має ефект. Зараз, я переконаний, оці ось дні Трамп просто ходить надзвичайно позитивний, радісний, що він спромігся зробити таку величезну справу. Я вже і писав в соціальних мережах, і казав своїм колишнім колегам з МЗС, що народ, зараз відкрилося неймовірне вікно можливостей, якщо саме для України через цей удар і через те, що Трамп на такому, і його ближче оточення, яке повністю його копіює, на такому величезному піднесенні позитивному, біжіть до нього, відправляйте емісарів, посол в США, посол в НАТО. Ви маєте казати, комунікувати, передавати іншими каналами, які у нас існують. Шановний пане президенте Трампа, ви взагалі всесвітній молодець. Наш президент залюбки ще раз подякував за те, що ви порятували мир під час вашої особистої зустрічі в Гаазі на саміті НАТО. Зробіть, і МЗС, зробіть таку заяву. Не зробили. Ну чому? Ну шкода, тому що це гарна така можливість. Якщо психологія Трампа працює таким чином, то у нас є стратегічна мета – перемогти в цій війні, відновити територіальну цілісність, державний суверенітет, і всі методи, всі інструменти для цього для нас гідні. Тим більше ми нічого не порушуємо, ніяке міжнародне право, ніяке законодавство, ні національне, ні міжнародне. Ми маємо використовувати такі можливості, які життя дає нам один раз.
Угу. Власне, до інших потенційних наслідків для Трампа, не тільки внутрішніх в контексті імпічмента, а й зовнішніх, знаємо, певні реакції вже поступили від цього удару, зокрема від Росії. США не можуть безвідповідально обстрілювати суверенну державу, це грубе порушення міжнародного права, це МЗС Росії зазначило. Ну і заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв каже, що низка країн готова безпосередньо поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. З такими успіхами не бачити Трампу Нобелівської премії. Кінець цитати. Це Медведєв. Ну і сьогодні ми вже знаємо, від учора, точніше, міністр закордонних справ Ірану, перебуває з візитом у Москві, і сьогодні очікується його зустріч із Путіним. Я нагадаю, що у Ірана та Росії є певний договір про стратегічне партнерство. І от тут, пане Володимире, цікавить, які тут можуть бути наслідки для США, зокрема, щодо удару по ядерних об'єктах Ірану?
Давайте подивимося, що у цьому контексті сказав президент Трамп буквально протягом декількох останніх днів. Після останньої розмови з Путіним Трамп сказав, вийшов в народ через свою Truth Social, де написав, що там Путін пропонував йому посередництво з Іраном в цьому протистоянні, а Трамп начебто йому сказав, що Владимир, займись своїми справами, а не лізь в якесь там посередництво, займайся своїм.
Угу.
Це одне. Інше те, що вчора Трамп застеріг Іран, якщо Іран спробує завдати якихось ударів, дати якусь відповідь США, то Іран буде потерпати ще більше, саме ісламський режим. Таким чином, якщо підхід Трампа не змінився, а він може змінитися в будь-яку хвилину, тоді варто очікувати розвитку подій саме в такому контексті, що, ну окей, вони там поговорили, якщо раптом Росія застерігає, знову ж таки, ми знаємо, наскільки те, що комунікує Медведєв, воно відірвано від реальності і здорового глузду повністю. А наскільки воно пов'язано, може бути пов'язано з реальною ситуацією, ми наразі не знаємо. При тому, що це за країна, низка країн, які готові надати ядерний потенціал. Країну, які мають ядерний потенціал, бойовий ядерний потенціал у світі, можна перелічити на пальцях однієї руки. Тому він знову таки в п'яному угарі, мабуть, щось набрехав. А от маємо зараз відстежувати уважно, чи відбудеться після цієї от зустрічі в Москві телефонна розмова між Трампом та Путіним, яку хтось з них ініціює, для того, щоб, ну, я припускаю, що буде ініціювати Путін, пропонувати знову ж таки вдруге. Припускаю, що це може відбутися. Чи відбудеться, не знаю. Для того, щоб пояснити, що відбувається, і все-таки тепер уже з новим аргументом, який буде відрізнятися від попереднього, просто давайте я буду попередником, посередником, при тому, що Росія не каже, що ми будемо посередником. Росія заявляє, ми пропонуємо варіанти, які можуть призвести до деескалації конфлікту. Якщо вони ці варіанти країнам підходять, то ми будемо з цього раді. Це ледь не пряма мова, цитата з злочинця Путіна в цьому контексті. Тому я очікую зараз, чи відбудуться Чи відбудеться контакт між Трампом і Путіним після оцього московського вояжу Аракчі, і від цього буде потенційно залежати подальший розвиток ситуації. Що важливо, от що важливо зробили американці оцим ось ударом, якщо дивитися на взагалі і геополітично, і в контексті інтересів України. Вони знищили, якщо дійсно це відбулося, інструменти, які ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, ні через пару років неможливо створити або відновити для збагачення урану, якщо такі інструменти ще не були десь аналогічні, зроблені, побудовані. Бо це величезний комплекс, він надзвичайно високотехнологічний, він надзвичайно дороговартісний. Ще не виключаю, якщо все-таки дійсно так воно відбувається, як я прогнозую, і Іран вивіз оці ось контейнери, з яким працювали на цих об'єктах по збагаченню, то скоріше за все, що ізраїльська розвідка відстежила, куди це переміщено, і буде проведена спецоперація, про яку ми дізнаємося пізніше, що, виявляється, Іран позбувся не лише засобів, а, власне кажучи, і самого збагаченого урану, і його там розсіяли попелом над Перською затокою, або він просто зник в невідомому напрямку і все. Ну, це такий оптимістичний, скажімо так, сценарій, але відстежуючи, власне кажучи, регіональну події в регіоні і регіональний конфлікт, я бачу, наскільки Ізраїль підходить надзвичайно фантастичними, нетрадиційними методами ведення протидії проти набагато сильніших, масштабніших противників, тому я очікую і такий варіант.
Угу.
Іран геополітично ще опинився зараз в дуже поганій для себе ситуації, оскільки це не арабська країна, тобто за нього не встануть на його захист арабські країни, мусульманські країни. Тобто це мусульманська країна, але не арабська. З іншої сторони, це шиїтська країна, а не сунітська. Практично всі країни арабські, мусульманські, вони сунітські, окрім іракського, я маю на увазі про керівництво країн. Ну і Іран настільки сильно побив політичних горщиків з арабськими країнами, в першу чергу зі своїми сусідами, у кого він ті ж самі острови в Ормузькій протоці, то Великий і Малий Томб силою військовою забрав, що арабські країни зараз, їх лідери потирають руки, радіючи, що нарешті така регіональна загроза, а по суті світова загроза для економіки саме тих економік, які видобувають і постачають на світовий ринок енергоносії, вона сильно похитнулася. І шалька терезів стабільності енергетичної буде дрейфувати, переважувати в сторону саме арабських країн. І тут це проблема для Росії.
Угу. Угу. А щодо Китаю, він тут, як думаєте, більш активніше буде діяти, реагувати на стороні Ірану? Бо якраз до цього удару Сполучених Штатів Америки Китай виступав з підтримкою Ірану. Ну і якщо ви торкнулися питання енергетики, то, ну, здається, там щось близько 90% нафти Китай імпортує з Ірану. Тобто, ну, зацікавлений в тому, аби Іран підтримувати далі, скажімо так.
Китай зацікавлений в тому, щоб, припустимо, отримувати нафту з Ірану, але це не обов'язково від ісламського режиму. Головне, щоб надходила нафта для економіки Китаю за максимально прийнятними цінами. Вони ледь не задарма по цьому з Росії отримують нафти, при тому, що на ф'ючерсних контрактах з оплатою значно пізніше. І в цій ситуації Китай такий собі гарний дуже вигодонабувач, бенефіціар від цього конфлікту. Так, він може, якщо збереться Рада безпеки ООН, до речі, що там у нас з Радою безпеки ООН, якось слабенько взагалі це міжнародний секретаріат реагує. Пам'ятаємо, що ООН – це не секретаріат у Нью-Йорку, який заївся, а це країни-члени. І секретаріат, ну, провалив, по суті, протягом десятиліть ефективну свою роботу. Вона неефективна робота виявилася. І ну, якщо відбудеться таке засідання, зініційоване Іраном або Росією, то я припускаю, що так, Китай висловить стурбованість, так, Китай наголосить, що конфлікти необхідно вирішувати мирним шляхом, але якусь практичну дію, якийсь практичний захист, ну, я вже не кажу про військовий, ну, я взагалі не припускаю, ну, жодним чином. Китай в цьому випадку вигодонабувач. І при тому, що, ну, зараз ціни на нафту вони підстрибнули, але знову ж таки ті ж самі арабські країни почекають, знову отримують додаткові надприбутки від того, що Іран вибили зараз з енергопостачання. Можливо, якщо Іран буде йти на подальшу конфронтацію, то знову ж таки проти нього будуть застосовані санкції. Не обов'язково це колективні ООНівські, ну колективні ООНівські ні. Але індивідуальні санкції, ті ж самі Сполучені Штати.
Іран опиниться в ще гіршій ситуації, коли у них і так країна, яка видобуває енергоносії, у них постійні відключення світу, країна, яка має другий за обсягом у світі запасу газу, у них проблеми з газопостачанням до населених пунктів, там економіка, ну, знаходиться на такій надзвичайно низькій межі, про які тільки можна уявляти. І це значно послабить іранський саме режим остаточно. І від цього виграють і сусіди, від цього виграє Ізраїль, від цього виграє Китай. В тому плані, що Іран значно послабиться, він не зможе якимось чином диктувати свої умови. Що іранський режим, саме режим може зробити, це продовжити посилити знущання над своїм населенням. Зараз надзвичайно там відбуваються жахливі речі. Я слухаю там соціальні мережі і подкасти, стріми іранців. Там і так було жахливо, а зараз, ну, реально хапають на вулицях, тягнуть в невідомих напрямках, і це закінчується зазвичай там надзвичайно сумно для цих людей, якщо вони виживають і повертаються додому.
Тобто протестних настроїв в найближчій перспективі навіть і не варто чекати, які б там за собою в далекій перспективі зміну режиму змогли понести.
І ми, коли кажемо про протестні настрої, як українці, ми розуміємо от свій контекст. Іран знаходиться, громадяни Ірану, вони знаходяться під цим тоталітарним режимом з 1979 року. У них немає зброї на руках. Для того, щоб протидіяти, не просто протестувати, а протидіяти режиму потрібні засоби. Цих засобів для повалення режиму немає. Тому якщо не буде зовнішнього втручання і зовнішньої підтримки для повалення режиму, то, ну, мій прогноз, ймовірність розвитку сценарію з поваленням іранського режиму, ну, не більше десь 60. І то це на певний тривалий час. Бо тоталітарна машина величезна, вона побудована на ідеології, яка базується на релігії. І
Угу.
ідеологічну машину надзвичайно складно звалити, надзвичайно складно її розібрати, дефрагментувати. Наприклад, на відміну від Росії, де ідеології як такої немає, окрім зовнішнього ворога, тому Росію дефрагментувати набагато швидше, ефективніше і можливіше, ніж той же самий Іран, якщо скинути іранський режим. Ну, це моя думка, власне кажучи, спробуючи порівнювати от оці ось два тоталітарні режими.
Угу.
Іранці ще мають таку рису, Якщо є, як би вони між собою не чубилися, якщо є зовнішня загроза, вони збираються, вони кидають внутрішні чвари і збираються разом для протидії зовнішньої загрози. Якщо загроза від Ізраїлю та від США буде саме для країни Іран, а не для режиму Аятол, тоді це програшний алгоритм. Якщо це зовнішній вплив буде саме проти режиму Аятол, тоді перспективи на якісь рухи проти цієї влади, на її повалення в Ірані, вони можливі. Вони, скажімо так, мають більшу перспективу для розвитку.
Угу. Пане Володимире, щиро вам дякую за цю розмову, за вашу професійну оцінку цим всім питанням та темам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, у цій надскладній темі вони стали орієнтуватися значно краще. Президент Української асоціації офіцерів резерву і ветеранів, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО Володимир Джиджора був разом з нами, друзі. Пане Володимире, ще раз вам дуже дякую.
Дякую навзаєм.